Усім доброго та мирного дня. Сьогодні сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік, Вінницька область, двадцять кілометрів від Вінниці. Така невеличка тепличка у нас до літньої кухні прибудована. Хочу показати, які помідори на сьогоднішній день. Ось вибрала тільки що. Бачите, ще зелені стоять. Ну так, да, звісно, десь є, вже починають підсихати, але бачите, які красунчики. Ще є багато зелених. Можна було б їх вибрати, але тут тепленько, тут накрито, двері закриваються. Всім бажаю гарного дня, тихого, мирного дня. Дякуємо нашим захисникам. Слава Україні! На все добре!